Всім привіт! Я Погоролюк Тетяна, народилася і живу у маленькому, але мальовничому селу Гонорівка. І хочу познайомити вас з ним поближче. То запрошую вас помандрувати разом зі мною. Нашою першою гордістю є церква Іоанна Богослова, тому що наші селянини є віруючими. І вона була побудована на місці зруйнованої дерев'яної церкви. А ми відправляємося далі. А ось будинок культури, який було засновано в тисяча дев'ятсот сімдесят другому році. В ньому є музей історії села. На сьогоднішній день, в такому тяжкому часі для нас, він повноцінно не може працювати. А ми йдемо далі. А у центральній частині нашого села знаходиться палац, палац Кошарського, який був побудований в стилі необароко. А оточує цей палац пейзажний парк, у якому проростають унікальні дерева. А ось ці платан далекосхідний, який є дуже рідкісний для наших широт. Ось саме найстаріше дерево осика, яке їй вже понад сто п'ятдесят років. Діаметр її стовбура становить півтора метри. А ще тут розцвітуть ялини, віковічні липи та багато інших дерев. А ми мандруємо далі. На сьогоднішній день частково територія садиби віддана на під приватну забудову. І тут збудований дитячий садочок, в якому функціонує мій, мій комунальний заклад. Гонорівська гімназія Студенянської сільської ради Вінницької області. Я дуже люблю свій навчальний заклад, тому що ми заходимо сюди зовсім маленькими, а виходимо вже дорослими, з певними знаннями і досвідом людьми. Саме тут ми знаходимо відданих друзів, які залишаються на все життя. Надіюсь, вам сподобалось моє село. Чекаємо вас у нас у гостях. Бувайте!